Пошиття нижньої білизни в мене було як мрія. Машинка, звичайно, в мене була, але вона для ремонту одягу, для такого, для початківців, можна сказати. Про програму я дізналася з Фейсбуку. Я до останнього не вірила, ну, збирала документи, але думаю, ну таке, скільки людей багато, ну, мені це не вдасться, мабуть. Я думаю, подам уже, там буде, що буде. Але все вийшло. Я написала, що хочу купити дві швейних машинки для пошиття нижньої білизни. Першою була придбана оця машинка, вона прямострочна, а також зігзаг, змінює положення свої. Друга була ось ця, це розпошивальна машинка для трикотажу. Ми можемо пришвидшити своє пошиття, удосконалити, різноманіття якесь додати по білизні. Друга машинка за другий грант, вона робить обметочні шви, обметує краєчок. Ось. Раніше це було для мене як тільки хобі, а зараз воно ще і джерело мого прибутку. Завдяки вам в такий короткий термін стільки машинок придбати, це.